Ну що, друзі, зі всіх поросят лишився в мене один кабанчик. О, всіх продали, а це замовляла кума. Ну, якщо вона не забере, то буде мені на м'ясо. Бо, виходить, ми все продали, а собі теж нічого не оставили. А їсти щось треба. О. І все. Включила йому лампу, він собі туди нагортає і там собі спить. Він самий маленький був з виводка. Цей кабанчик. Валюха їсть, Глорія їсть. О, ну і що? І всі дівчата покриті. Глорію, правда, ми покривали ввечері. Вона один флакон втягнула в себе. Ой, не ввечері, а рано. Да. Рано один флакон вона в себе втягнула, а ввечері вже ось не втягнула, бачите? Треба тікати звідси, бо він проситься до неї. Отак. Погода у нас дрянь. О. Так, отака погода. У нас, бачите. О. Соня моя закрита. Не випускаю я її. Ці дівчата теж їдять. Богу дякувати, все добре. Всі покриті. Всіх апетит хороший. Треба буде попідстеляти соломи, вже почистити клітки. Ага. О, бачите? Ось така красота. Райка моя, видно, що вже беременна. Води треба зараз понаносити їм, щоб, бачите, воду повипивали. Нема води. Так що отак, друзі. Ну і сьогодні День закоханих. Вітаю всіх з цим днем. Бажаю, щоб всі ваші кохані люди були завжди з вами поруч. Щоб знайти в житті справжнє кохання, я скажу вам так, що кохання, ну, любов, вона дається не всім. Це чувство і ці емоції, це треба заслужити, мабуть, у Бога. Тому що там побачилися, ой, все, любимо. Хоча на самом деле любов бігом так не приходить. Вона приходить з годами, вона приходить з поніманням, з уваженням до другої людини, до другої твоєї половинки. Так що бажаю всім, хто дійсно Щира, добра людина знайти своє кохання. От. І, на жаль, дружини військових, ми без наших половинок вже другий рік. Знаю, як це тяжко, знаю, як ніхто, бо самій теж тяжко. І дім, і саме більше важко не так вдома робота, як морально. Дуже тяжко морально. Але ми мусимо бути сильні, ми мусимо триматися, мусимо тримати вдома цю оборону, щоб вони знали, що в них вдома хоча б порядок, хоча б якийсь є захист. Так що любіть, кохайте і будьте коханими. Отак. <laughs> Як мені вчора написали коментаря були, що свині це хорошо, поросята малі, бо будуть гроші, як продаєш. А я вам скажу тако, гроші це добре, але коли ти не любиш то, що ти робиш, то й грошей в тебе не буде. Треба любити свою справу. Що б ти не починав би робити, чим би ти не починав би займатися, треба це любити, треба вложувати себе. От, ну, я не скажу, що я там ідеальна хазяйка, да, буває, он мене пару днів клітки не почистила. Треба буде, сьогодні вже не буду, бо, ну, День Святого Валентина, не хочеться. Завтра я стану, понавожу вже порядки, попідбілювати треба буде, понаводити знов марафет. Ну, треба це любити, розумієте як? Райка, а що ти танцюєш, доця? Тобі так удобно? Стоїш і танцюєш. Бачите, вона поправляється, починає животика відбивати. Видно, що свинка хапнула. Видно, що поросна. Подивимося, що ще Люська моя заспіває. Від Люськи, мабуть, я буду лишати собі дівчаток, буду дивитися, скільки сосків на свиноматки. Люська і Райка, ну, ще з цієї теж буду. Дасть Бог, буде все добре. Буду дивитися, хто які дівки, бо вони однакові між собою, ці дві свиноматки. Вони здорові. І дай Боже, аби було все добре. Треба буде лишати собі ще молоде потомство. О. <laughs> Люблю я поросят, я вам скажу. Свині це добре діло. Я раніше думала, а свині то свині. А вони розумні тварини, <laughs> слухайте. Вони мене дурять, вони за мною граються, вони требують їдло в мене і то знають як. Вони б'ються зі мною за свою територію. Коли заходжу в клітки чистити, це комедія, то ми вже приспособились. Відкриваємо калітку, <laughs> випускаємо на коридор, закриваємо, вичищаємо, тоді пускаємо назад, бо не дають чистити. Б'ються за свій навоз так, що я не знаю, то ніби золото у них там.
От. Так що так, друзі. А в мене все потихеньку, помаленьку, поросят продала. Буду чекати нових. А нові поросята у мене будуть 20 травня, по-моєму. Ні, трошки раніше. Приведе Райка, потім піде кінець травня, початок червня, підуть остальні дівчата. От. Так що будемо готуватися до наступних опоросів. Не скажу, що не переживаю, все одно переживаю, заглядаю, чи покрилися, чи не покрилися, чи все добре, і як вони мають пройти ті опороси. Другий ход в Вальки і в Люськи буде, а ті дві ну, первоходки, коротше, первокотки, чи як ми казати. Знаєш, у кози першокотки, а тут не знаю як. 3 березня в Дашки, кстати, коза моя буде котитися. Теж ще ж одні роди. Ну, та вона в мене умничка, я утром приходжу, в неї вже козенята є, вона вже справляється з ними. Так що люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та свої родини. Всім пока.